Доброго дня, небайдужий Старокостянтинів і мешканці нашої новоствореної Старокостянтинівської громади. З вами, як завжди, Сергій Худий. Я сьогодні в ефірі прямо з місця нашої агітації, адже цей тиждень триває виборча кампанія і проходить активна агітація. Завдяки вашій підтримці, в тому числі і фінансовій, вдалося придбати і надрукувати значну кількість агітаційної продукції. І, власне, протягом цього другого тижня все, що відбувалося, це зустріч з виборцями, зустріч з мешканцями нашого міста і району, і також розповсюдження інформації про мене як міського голову і майбутніх кандидатів в депутати від нашої команди. Хочу вам сказати, що єдине відчуття, яке переслідує мене під час цієї кампанії, це постійна нестача агітаційної продукції. Це говорить про те, що дуже багато людей цікавиться нашими кандидатами, цікавиться програмою, цікавиться, що ми хочемо зробити, і агітаційної продукції постійно не вистачає. Ось і зараз, коли я вийшов в ефір, моїх брошурок фактично вже не залишилося. І будемо робити нове замовлення і друкувати власними силами, в тому числі агітаційну продукцію. Тому хочу подякувати вам усім за увагу, за те, що підходите до наших наметів, за те, що спілкуєтеся і за те, що цікавитеся нашими кандидатами і нашою програмою. Дуже приємно відчувати вашу підтримку, приємно, коли люди підходять, знайомляться, спілкуються, розповідають про те, що дуже часто зустрічались і бачили в інтернеті, про діяльність громадської організації «Старокостянтинів небайдужий», і радий знайомитися з вами з усіма в житті. Також ми цього тижня були в таких селах, як Пашківці, Жабче, Огіївці, Половинники, Громівка та інших селах нашої громади, спілкувалися з людьми і там. Дуже спільна проблематика в багатьох селах. Перш за все, їх хвилюють дороги, і також часто людей хвилює освітлення в їх населених пунктах. От. Крім того, хочу сказати, що от в селах така ситуація, що особливо видно Про те, як люди не довіряють майбутнім депутатам. Да? Дуже тяжко людей в чомусь переконати, тому що вони зневірені. І бачучи на те, в яких умовах вони живуть, ти починаєш розуміти, чому відбувається так. Деякі люди, з якими я зустрічався, зі сльозами на очах розповідали про те, що вже багато виборів підряд вони беруть в них участь, і кожного разу виходить так, що їхні депутати не виправдовують їхні сподівання і нічого в нашій Україні не міняється. Дуже прикро чути такі враження і такі думки людей. І я розповідаю всім, що власне саме для того я і саме для того наша команда цього разу прийняла рішення брати участь у виборах, щоб змінити ситуацію. Тому що ми дійсно люди, які зібралися на вибори не для того, щоб отримати для себе якісь бонуси, не для того, щоб отримати якусь вигоду, а для того, щоб допомагати нашій громаді. І я звертаюся до вас знову про підтримку, звертаюся про допомогу. Якщо хтось з вас слідкує за нами, якщо ви підтримуєте наші думки, наші пропозиції, якщо ви погоджуєтесь з нашою програмою, долучайтеся, звертайтеся, допомагайте. Нам потрібні будуть багато людей для того, щоб втілити зміни в Старокостянтинові і в нашій громаді. І я вірю, що разом з вами, разом з вашою підтримкою ми обов'язково це зробимо і ми обов'язково це реалізуємо. І нашим Старокостянтиновом можна буде пишатися і з гордістю казати, що ми живемо у Старокостянтинівській громаді. І кожна людина зможе знайти собі тут місце, і наші діти будуть хотіти жити саме у Старокостянтинові. І саме цього ми прагнемо. Дякую вам за увагу. Сподіваюся на вашу подальшу підтримку і до наступних зустрічей. А хто бажає долучитися, обов'язково напишіть мені або телефонуйте, і ми з задоволенням приймемо вас у нашу дружню і професійну команду. До наступних зустрічей.